Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса, знак зодіака Скорпіони, на період з 12 по 18 травня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Зверніть увагу, мечі – це скандали. Вкотре нагадую, що якщо одна сторона не підтримує скандал, то він потухне. Ось тут котик. Це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Навколо нього ось тут плітки, повітряний млин, плітки. І ось ці плітки можуть довести до скандалу. Будьте розумніші, пам'ятайте про свої романтичні почуття і не доводіть себе до стресу, до якоїсь хвороби, котра може виникнути через ось цей скандал. Тут у вас своєчасне виконання ваших важливих справ та подій. Якщо ви все правильно робите, то все буде добре для кожного з вас. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, огляди одягу та взуття на цей сезон, на новий сезон, нове літо. Пропоную до перегляду, щоб трохи покращити собі настрій і подивитися на тенденції та новинки моди. Все реальне, все з магазинів. Можна порівняти, що є в наших магазинах, а що є там, де ми звикли купувати. Прямуємо вперед. Другий розклад, знак зодіака Скорпіони.
Ключик. Ви віднайдете рішення якогось важливого для вас діла або події, і ваші справи будуть впевнено прямувати вперед. Ось це сонечко каже про успіх, що ви будете успішні на висоті, так би мовити. Ось тут у вас переміна роду діяльності або якась додаткова робота. Покровительство вищих сил. Хтось вам буде допомагати, або янголи-охоронці, або вищі сили в ваших справах. Та закриття на замок. Щось завершиться, ви будете цілком задоволені і зможете щось робити далі, прямувати далі, щоб робити щось нове. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Перевіряйте все, що для вас важливо, я маю на увазі якісь документи, квитанції, квитки, те, що може вам принести якесь хвилювання. Ось тут, друзі, скандал, але він закритий на замок. Не беріть участь в ніяких скандалах, не псуйте собі нервову систему. А ми прямуємо далі. На третій розклад знак зодіака Скорпіони. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і особисті, якісь важливі для вас завдання. Ось тут вам по роботі. Корона – це успіх по роботі, а це може бути зовсім інше, але також для вас важливе.
Дивимося уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Якір – це стабільність. І ось тут закриття на замок. Що це може бути? Можливо, ви доробите якісь свої справи на цьому тижні і будете від них вже вільні. Закриття на замок. Але справи якісь важливі, тому що вам хтось допомагає і ви маєте в цьому успіх. Як особистий, так і по роботі. Дуже все чітко та зрозуміло. Нічого зайвого. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Скорпіони. Застереження, десяточка пентаклів та порада. Семірочка жезлів. Друзі, десятка пентаклів – це дуже гарна карта. Вона показує добре здоров'я, достатні фінанси, а також родину. Чому саме падають в застереження ця карта? Вона вам акцентує, що ви маєте звернути увагу на здоров'я, на родину, а також на фінанси. Фінанси маються на увазі або витрачайте помірно, або не женіться за великими якимись фінансами, котрі можуть вам потім нашкодити. Наприклад, побачили гарно по роботі оголошення, а потім ці фінанси вас заставляють робити щось неправоправне, протизаконне. Це застереження. А порада – це сімка жезлів. Це карта, котра показує боротьбу. Іноді ця боротьба – це щоденні наші робочі моменти, котрі, наприклад, хтось нам в чомусь заважає, а ми Вперто робимо своє, тому що ми знаємо, що так правильно. І потім маєте ось цей успіх, як по роботі, так і особистий. Ось ця боротьба, вона не показує легкі якісь дії та події, але вона показує, ця карта, необхідність цієї боротьби, щоб ви не складали руки перед труднощами, йшли вперед і намагалися все правильно робити. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо деякі аспекти не співпадають з тим, що у вас відбувається в житті, не розчаровуйтесь, все обов'язково буде добре. Так чи інакше. А я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.